Усіх вітаю в новій серії про Черкащину, а саме про місто Корсунь. Місто ще з часів Ярослава Мудрого було збудоване. Сподіваюсь, вам сподобається сьогоднішня серія, тому ставте лайки. Якщо, звичайно, не сподобається, ставте дизлайки, підписуйтесь, коментуйте, вступайте в дискусію та обов'язково популяризуйте та підтримуйте україномовний контент. Ну а ми починаємо! Справді, це місто було засноване ще з часів Ярослава Мудрого. Тому це місто було, до речі, як фортеця. Тому тут є ось такий палац, про який далі поговоримо детальніше.
З найкращих локацій це палац Лопухіних Демидових.
Спочатку це планувалося як дача польського поміщика Станіслава Понятовського, а потім цей об'єкт купили Лопухіни і дуже його перебудували насправді. Палац створений в неоготичному стилі, але тут дуже багато насправді присутньо різних стилей. І турецький, і трішки е, схоже на Київську Русь, дуже багато різних стилів. Це надає неймовірної цікавості розглядати кожну дрібничку в цьому палаці. До речі, цікаво, що цей палацовий комплекс знаходиться на трьох островах, що ви можете перевірити на Google Maps.
Перервемо хвилинку історії і заглянемо в музей, який зберігає в собі дуже-дуже багато краси. А це музей і парковий комплекс.
Справді, вам не почулося, справді є парковий комплекс і палацовий комплекс. Адже раніше, якщо ти маєш палац, ти обов'язково маєш мати парк. Це щось по типу Маріїнського палацу і парку в Києві або ж Софіївки в Умані. До речі, тут дуже красиво, тому обов'язково прогуляйтеся і ви насолодитеся цими неймовірно красивими краєвидами, які є в цьому парку. Також на території є різні будівлі, де раніше жили помічники князів, які жили в цьому палаці, а наразі там або картинні галереї, або якісь виставки. До речі, в самому палаці також проходить виставка Корсунської битви, і, до речі, деякі експонати є й на вулиці стоять.
Наша локація номер два – це, звичайно, Шумки, це просто діамантик в цьому парку.
Офіційна назва це Корсунський каньйон, але місцеві називають його просто Шумки, адже тут шумить вода і дуже-дуже красиво. Але якщо Google Maps будете шукати, то це Корсунський каньйон. До речі, ми були, коли була не дуже хороша погода, не дуже сонячна, тому приїжджайте, коли буде сонячно, щоб засняти найкращі види, які ви можете, до речі, побачити у правому верхньому кутку. Моя рекомендація вам їхати в Корсунь мінімум на день, адже тут є що подивитися і де смачно поїсти. До речі, де ж смачно поїсти? Моя рекомендація вам – це піти в піцерію Мілано, Корсунську піцерію. Тут дуже смачно, неймовірно смачна піца, обожнюю її. Інтер'єр, звичайно, не п'ять зірок, але так, дуже-дуже стильненько. Те ще й моя улюблена пісня грала, я була взагалі в захваті, в захваті, в захваті.
Ми замовляли дві піци, дві кави та сік. І, до речі, якщо зрівнювати з київськими цінами, то, звичайно, ціни відрізняються, і тут набагато дешевше. Те, що мене здивувало, і те, що дуже сподобалося. А смачно, ну дуже смачно. Тому це моя вам най-най-най рекомендація. Це must visit, якщо ви будете в Корсуні. Обов'язково завітайте. До речі, зверніть увагу, яку красиву мені каву зробили. Я дуже була в захваті. А також must visit для вас, якщо будете в Корсуні, це Мартанський ставок. Ну тут дуже красиво. Ну прям дуже-дуже красиво. Це моє, знаєте, таке улюблене місце в Корсуні, адже я тут не вперше. Насправді мені тут дуже подобається, особливо на цьому Мартанському ставку. Це, по-перше, це така ностальгія була, а по-друге, ну реально красивенне місце, його красивенно реконструювали, зробили таким сучасним, зробили таким, ну реально класним його. Зробили, перебудували, добудували, ну просто. І вийшло у них прекрасно. Тому я захоплююсь тими людьми, які відновлюють, відновлюють нашу країну, відновлюють наші прекрасні місця України. Просто дякую вам, хто це займ... хто цим займається. І це неймовірно, це просто неоціненна робота. Дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну а ми завершимо нашу серію, тому до нових зустрічей, до нової серії.